Елеонор Портер Поліанна. Розділ 12й. Перед жіночою допомогою. Обід у садибі Гаррінгтонів у день зустрічі громади жіночої допомоги пройшов майже в цілковитій тиші. Поліана кілька разів намагалася заговорити. Але дарма, бо чотири рази вона починала розмову, але спотикалася об рада і, зашарівшись, замовкала. Коли це трапилося в п'яте, Міс Полі стомлено повернулася до неї. Гаразд, Поляно, можеш сказати своє рада, якщо ти без цього не можеш, зітхнула вона. Мені здається, так буде краще, якщо це завдає тобі стільки клопоту. Схвильоване личко Поляни проясніло. Ой, дякую вам, розумієте, без цього мені дуже важко. Я досить довго в це гралася. Ти що? перепитала міс Полі. Гралася в гру, розумієте, в ту що. Та Поліана змовкла і з болем густо почервоніла. Вона знову почала говорити про заборонені речі. Міс Полі спохмурніла і змовкла, до кінця обіду ніхто не зронив ні слова. Поляна зовсім не засмутилася, коли тітка Полі трохи згодом сказала телефоном дружині священика, що їй болить голова, і вона не зможе прийти на засідання жіночої допомоги. По тому, як тітонька Полі піднялася в свою кімнату і зачинила двері, Поліана спробувала пожуритися з приводу того, що тітці боліла голова. Але натомість лише раділа, що тітки не буде, коли вона перед жінками викладатиме суть справи Джиммі Біна. Дівчинка не могла забути, як тітонька Полі назвала Джиммі Біна жебраком, і їй не хотілося, щоб вона це повторила перед усіма жінками. Поляна чула, що жіноча допомога збирається о другій годині за півмилі від їхнього дому в церковній капличці, тому вона планувала прийти туди перед третьою. Нехай усі позбираються, міркувала вона, бо саме та, що спізниця, може, й схотіла б узяти до себе Джимі Біна. Ну і, звичайно, для членкинь жіночої допомоги де друга, там і третя година. Тихо, але впевнено, Поліана піднялася сходами каплиці, відчинила двері і зайшла до передпокою. Із головної кімнати до неї долинув багатоголосий гомін та жіночий сміх. На мить завагавшись, Поліана відчинила внутрішні двері. Балаканина вщухла і запанувала тиша. Поліана посувалася несміливо. Тепер, коли настав час, вона трохи ніяковіла. Зрештою, всі обличчя ледве знайомі. Це ж не її рідна жіноча допомога. Доброго дня, шановні пані з жіночої допомоги, боязко звернулася вона. Мене звати Поліана Вітьєр. Може, дехто з вас мене знає, а я вас ще не знаю. У кімнаті запала мертва тиша. Дехто вже встиг познайомитися з неординарною небогою однієї з членкинь, але наразі ніхто не знав, про що мова. Я, я прийшла до вас, щоб викласти вам одну справу. Несміливо почала Поліана, мимоволі повторюючи добре відомі їй батькові звороти. Присутні пожвавилися. Тебе послала твоя тітонька, Люба? запитала місіс Форд, дружина священика. Поляна зашарілася. Ні, я прийшла сама. Розумієте, я звикла покладатися на жіночу допомогу. Там, де я жила раніше, мене виховувала жіноча допомога, і татко. Хтось нервово захихотів, дружина священика нахмурилася. Слухаю тебе, Люба, чого тобі треба? Ні, не мені, а Джимі Біну, зітхнула Поліана, йому ніде жити, крім сиротинця, але там повно дітей, і він там нікому не потрібен. Принаймні, йому так здається, він хоче мати власний дім, як у звичайних дітей, де в нього буде мама, а не наглядачка, де будуть родичі, котрі про нього піклуватимуться. Йому десять років. Я гадала, що хтось із вас міг би зацікавитися ним, щоб він жив у вас. Отакої, пробурмотів хтось, порушивши зацепеніння після слів поліани. Дівчинка стояла перед жінками і стурбовано озирала обличчя довколу. Ой, я ж зовсім забула сказати він може працювати, палко додала вона. Мовчання тривало. Тоді одна чи дві жінки почали розпити холодним тоном. За кілька хвилин усі все зрозуміли і загомоніли жваво, але не вельми прихильно. Поляна прислухалася з дедалі більшим хвилюванням. Дещо з того вона не розуміла, але з часом збагнула, що жодна з присутніх не поривається взяти до себе Джиммі Біна. Хоча кожна жінка гадала, що хтось із присутніх, у кого не було власних дітей, міг би це зробити. Проте жодна жінка. Так і не згодилася взяти його. Зрештою, дружина священика несміливо запропонувала, аби громада взяла в опіку хлопчика, сплачуючи за житло, харчування і навчання за рахунок зменшення пожертв цього року для дітей у далекій Індії. Тут заговорили усі разом. Галас усе дужчав. Складалося враження, ніби їхня громада завжди була першою серед пожертв на місії в Гіндустані. А дехто казав, що помре від сорому, якщо цього року вони пожертвують менше. Поліані здалося, ніби далі вона щось неправильно зрозуміла, бо так виходило дивно, буцім гроші жінок не обходять, доки у звіті напроти назви їхньої громади проставлятиметься певна сума. Ні, вони, мабуть, насправді мали на оці щось зовсім інше, але чи так, чи так. А все було якось розпливчисто і не дуже приємно, і тому Поліана зраділа, коли нарешті опинилася серед тиші на чистому повітрі. Проте їй було також прикро, бо вона знала, як буде непросто й сумно сповіщати завтра Джемі Біну, що жіноча рада ухвалила краще надіслати всі гроші на виховання хлопчиків в Індії, ніж заощадити достатню суму на виховання одного хлопчика в їхньому містечку, тому що. Їх за це не відзначать у звіті, як висловилася висока пані в окулярах. Ні, це, звичайно, добре піклуватися про виховання поган. і я нічого не маю проти того, щоб посилати трохи їм, сумно зітхнула Поляна, чекуючи дорогою. Але я не можу зрозуміти, чому хлопчики тут не йдуть на рахунок, а десь там ідуть. Як на мене було б набагато краще, якби вони більше дбали про Джимі Біна, а не про свій звіт.